День завтрашній для вас. Давайте подивимося, якими енергіями рун він буде насичений. Руни – це індикатор того дня. Так, завтрашній день – це день збору врожаю. Хтось, можливо, отримає якусь премію, хтось визнання, хтось похвалу. Ну, те, що ви посіяли раніше, якісь свої ідеї, щось десь воно вже проросло і дасть перші плоди вже завтра. Чекайте на це. Це стосується будь-якої сфери, і матеріальної, і духовної, і в стосунках, можливо, ви десь перші кроки зробили назустріч один одному, і от уже завтра, можливо, це до якогось, ну, вже результату буде підходити у ваших стосунках, до якогось нового етапу. Ну, а про матеріальне, то тут я вже теж сказала. Так, карти Таро нам кажуть, що ви зараз перебуваєте в безресурсному стані, починаючи від грошей, скрута і закінчуючи взагалі спустошеністю в душі. Не тільки в карманах, але й в душі. Але завтра буде свято, свято збору вашого врожаю. Так, подивіться, свято збору врожаю. Бачите? Можливо, не так багато, можливо, ще це тільки перші плоди, будь-то чого, але вони вже у вас в руках. Завтра ви їх потримаєте в руках, доторкнетеся до них. Так, тому що ви не побоялись, ви ризикнули, ви зробили крок в незвідане. І цей крок увінчався уже таким невеличким, але успіхом. Так, ви мріяли, ви лежали десь, інколи і не діяли, бо не зовсім були впевнені в тому, що щось збудеться з цього, щось вийде. Але, як бачите, карти кажуть, що вийде. Диявол щось хоче нам показати, диявол якісь сіті розставляв вам на шляху. Так, але незважаючи на якісь, ну, перешкоди, якісь, ну, не знаю, можливо, погані звички, можливо, прив'язаність якусь негативну до якоїсь людини. Все-таки ви виходите в королеву пентаклів. Ну, будь то ви чоловік чи жінка, енергія тут головне, енергія пентаклів вас завтра буде наповнювати. Тобто ви будете себе почувати наповненими у матеріальному плані, я ж кажу, завтра ви вже отримаєте якусь винагороду, ви її пощупаєте, потримаєте в руках і будете задоволені. А якщо в моральному, то ви будете просто впевнені, ви здобудете впевненість і відчуєте твердість під ногами. Отож, вірте, по вірі вашій дано буде.